Пане Олеже, вітаю вас з першою перемогою, давно очікуваною домашньою перемогою в сезоні, і приємно, що зійшли з останнього місця.
Так, дякую це за привітання. Ну, хлопці, кажу, заслужили десь ті очки, вони стараються на тренуваннях, працюють. От, і десь сьогодні доля фарту була на нашій стороні. Так в футболі буває, кажу, не завжди там перемагають команда, яка там контролює м'яч, але ми знайшли свої два моменти і вони вирішили долю матчу.
Ви перше коло грали саме за бучацьку команду, потім перейшли в Збараж. Я думаю, ви всі нюанси, всі такі сторони кожного футболіста добре знали і розповіли їм, відповідно, заслужено перемогу.
Так, ми знаємо, я знаю так добре команду, і середини знаю, і лідерів, і побудову, і Романа Михайловича дуже добре знаю, як він грає. Ну, але тут, кажу, тут розповідати одне, а треба виконувати на полі. Кажу, наша доля маленька, десь підсказати, підкрикнути, а ж треба, щоб хлопці його це виконували, що ми собі там плануємо.
Чи можете когось відзначити з ваших хлопців по сьогоднішній грі?
Та я не сказав, бо в нас нема таких лідерів. У нас команда більш така амбіційна, молода, і вони один за одного, вони як піймаються, і десь ритм, піймають цю десь іскорку, вони і грають. Десь, але бувають ігри, звичайно, коли нам трошки важко десь не вдавалося, особливо сьогодні ми так почали, хвилин 15-20 дуже було важко терпіти, десь команда гостей нам запропонувала дуже, такий темп і незручний для нас футбол, багато стандартів, багато боротьби, ми не були десь, ну, були готові, але вони, кажуть, дуже переважали нас, але десь після того незабитого пенальті нам десь трошки стало легше.
Цей епізод був ключовий в матчі, не забитий саме за Харковом пенальті.
Ну, я не кажу, що ключовий, нам, чесно, важче грати, коли ми лідируємо, десь багато дуже. Ми раз 3-4 вже цього року лідирували і тільки раз довели гру до перемоги. Ну, я думаю, не так нам воно помогло, як чуть Бучач, напевно, підсадив цей момент, і їм стало якось некомфортно зіграти.
Зважаючи на те, що ви грали за бучацьку команду, чи сподівається ви особливо як тренер суперника, що бучачани здобудуть третє місце?
Я коли йшов зимою, такі епізоди були, я їм казав, що я впевнений, що вони будуть третіми, впевнений, кажу, а за друге, кажу, 50 на 50. Вони могли поборотися, у них дуже хороша команда, вони ще підсилилися. От. Десь Вова випав з травмою, я навіть не знав, кажу, сьогодні перед грою знав, бо ми налаштовувалися, що він буде грати. От він такий теж ключовий гравець, його десь їм сьогодні не хватало, напевно.
Дякуємо ще раз з перемогою і удачі в наступних матчах.
Дякую.
Роман Михайлович, поразка 1-2, прикра поразка, хоча початок матчу складався за вами. Що сталося в грі?
Без претензій до захисної лінії, так, якщо розібратися. Пропустили перший гол, не винесли м'яч за штрафного майданчика близько, і ніхто не був в тій зоні опорній, де суперник наніс удар, забив гол. А другий гол теж помилка захисників. Не хочу зараз сказати, але прийшла до того, що ми пропустили другий гол.
Можна було врятувати матч? Чи треба було врятувати?
Я думаю, що потрібно було, і, в принципі, десь і нагода були. Так склалося, таке в футболі є, але так по бажанню, по самовіддачі до хлопців так сильно претензій немає. То, що десь виконання, але потрібно забивати цей гол з 11-метрового, воно би зовсім інше, напевно, повернулася ситуація на полі.
Тобто ви вважаєте, що це був ключовий момент в матчі, коли Юра не забив пенальті?
Ну, я думаю, десь так, тому що таке в футболі написано правило. Не забуваєш ти, забувай тобі. Це буквально пройшло хвилина часу, суперник зробив атаку і зразу ж з тої атаки ми пропустили.
Сьогодні був відсутній через травму Володимир Мостовий. Ну, як на мене, сильно відчувалася його саме відсутність в опорній зоні.
Ну так, звичайно. Десь воно так і складується, але команда в футболі грає. Є в нас хлопці, які на тих позиціях грають. Кажу, по першому тайму, поки ми не пропустили гол, ми десь володіли ініціативою. Так, ще було, суперника ще був один такий момент, який вони могли реалізувати. А так ми і вдома дисципліна, і робили атаки, ще декілька моментів було таке, що на півмоментів, володіли ініціативою, десь перегравали. Ну, команда амбітна, молода, десь дисципліна на полі, це, напевно, і вирішило, але кажу, навіть ми коли забили гол, багато часу було, щоб зрівняти і навіть перемогти. Ну, так вже сталося.
Розмовляючи з вами в попередньому турі, теж на післяматчевій прес-конференції, ви казали, що ще поборетесь за друге місце. Сьогодні Дністер виграв, ви поступилися. Я думаю, що вже боротьба, я думаю, зосередитись таки за здобутті бронзових медалей.
Ну, звичайно, тут то минулого тижня навіть це, ну, теоретично це було, що можна було поборотися по тому, що так дуже важко було. А зараз це, звичайно, що практично, я думаю, що це нереально. Тільки треба перевести, розібратися в цих своїх помилках і тільки надіятися на себе, грати в решта зустрічах, набирати очки і старатися стати третім.
Дякую. Удачі вам в наступних матчах.